Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з Максимом Джигуном, політологом, партнером компанії з урядових зв'язків GoodPolitics. Максиме, вітаю, слава Україні!
Вітаю, радий вас бачити.
Максиме, також рада бачити. Хочу поговорити про завершення ось цього дійства під назвою БРІКС. Справді, ми там бачили представників тридцяти трьох країн, так, і представників, і очільників, і бачили голову ООН, який приїхав і кланявся перед Путіном і обіймався ще з одним диктатором, з Лукашенко. І от хочеться запитати у вас про післясмак ось цієї, цієї асамблеї, тому що насправді нібито виглядає так, що всі ці представники всіх цих країн зібралися у Путіна, і Путін їх хотів, знаєте, об'єднати, такий глобальний південь, об'єднати проти Заходу. Насправді ж ми побачили, що як такого об'єднання не, не відбулося. Але, тим не менше, от які сигнали ми почули, які сигнали почув світ і який після присмак лишається?
Ну, перш за все, варто зазначити, що БРІКС і створювався як організація, яка мала б створити певну альтернативу західному погляду на світ. І в дві тисячі шостому році, знову ж таки, Путін ініціював створення інституції, яка зможе створити противагу існуючим і фінансовим інституціям, і політичним в тому числі. Тому така дещо антизахідна риторика цієї організації, її з'їзду була очевидною від самого початку, тим паче, що входять туди зазвичай країни, які навряд чи можна назвати демократичними, починаючи від Росії, Китаю і закінчуючи деякими іншими державами, в тому числі там Емірати і інші нові учасники, скажімо так. Тому очевидно було, що і на цьому з'їзді, який був першим з початку повномасштабного вторгнення, речі на кшталт посилення взаємодії таких з поміркованими або антизахідними поглядами країн мають відбутися, пошуки шляхів для економічної взаємодії, для політичної в тому числі. Але розраховував Путін, що ця подія, тим паче під головуванням Росії, тим паче в російському місті Казань, має дати якоїсь додаткової сили і впливу Російській Федерації. Ну і вочевидь, що намагався Путін просовувати там, проштовхувати е, свої плани з приводу того, як мала би закінчуватись російсько-українська війна. Але тут відверто спіймав облизня, та, тому що в підсумковому документі якоїсь спільної єдиної позиції про те, як бачать країни-члени і партнери БРІКСу закінчення війни, немає. Є лише фраза про те, що країни-учасниці інституції цієї мають різні погляди з приводу ситуації, яка склалася в Україні, і це насправді для нас є великою перевагою, великим досягненням взагалі західного світу, тому що немає цементування якоїсь вісі зла у світі і пропозиції безальтернативної якоїсь з приводу того, як має закінчуватися російсько-українська війна. Але поруч із ось такою позитивною для нас новиною є й небезпека певна. Вона полягає в тому, що на секундочку до ключової країни-терористки у світі двадцять першого століття приїжджають лідери понад двадцяти країн. Вони ручкаються із Путіним, вони обіймаються з Гутеррішем, вони знаходять шляхи для того, аби демонструвати, що людина, яка має ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду, може почуватися впевнено, може генерувати контент для внутрішньої пропаганди і може нав'язувати якісь свої думки з приводу того, як має виглядати світ в економічному і політичному плані. Тому взагалі приїзд туди там Сі Цзіньпіна, приїзд туди Моді чи того ж Гутерріша – це все небезпечні дзвіночки, які показують, що легітимізація терориста Путіна, вона крокує дуже впевнено, і з цим потрібно щось робити, вочевидь. Тому якихось екстра подвигів тут не відбулося, тому що, знову ж таки, виходячи із природи інституції, там не могло бути заяв про те, що нам потрібно миритися із капіталістичним Заходом, але з іншого боку, не побачили ми якихось серйозних змін в тих статусах, які мали країни до цього.
Можливо, саме тому не було як такої реакції Заходу на цей саміт, як ви вважаєте? Ну, тому що я для себе не побачила якихось різких заяв навіть зі сторони наших західних та міжнародних партнерів про те, те саме, що Гутерріш туди приїхав. Я не побачила якихось осудливих слів та щодо заяв, які, наприклад, там робилися, або щодо зустрічей, які там відбувалися, або до того, як вони відбувалися.
Ну, в чому можна погодитися, мабуть, із деякими країнами-учасниками БРІКСа, це те, що дійсно сукупність країн, які формують понад сорок відсотків світового населення, а країни БРІКС формують, особливо після приєднання п'ятірки нових країн, країни, які мають понад двадцять з лишком відсотків світового В В П, ну, не завжди адекватно представлені на міжнародних майданчиках, на рівні там Міжнародного валютного фонду, Світового банку, переважно фінансових інституцій. Тому їхня спроба запропонувати якусь альтернативу і об'єднуватися задля посилення економічного потенціалу всіх, в принципі, нормальна. Вона не викликає якогось великого занепокоєння у західного світу. Але от коли подібні розмови переходять з площини економічної спроби якісь втрати надолужити чи розвинутися, доходять до аспекту політичного і спроби створити союз, який міг би бути загрозою для світової архітектури безпеки, в політичному контексті перетягуванням ковдри, ось тоді це перетворюється на реальну загрозу. Тому, судячи із тих тем, які обговорювали на Бріксі, а вони були здебільшого економічними, е, якоїсь реакції не мало би бути, і добре, що її не з'явилося, тому що чергове якесь загострення у відносин між, умовно кажучи, Заходом і країнами Сходу та Півдня не призвело б до е, вирішення якихось світових проблем, в тому числі російсько-української війни. Та? Але ось такі деталі, як приїзд Гутерріша, який то пончики їсть при вході до е, зали засідань, то десь...
Ніяких пончиків, ніякого впливу Заходу, Максиме. Там був чак-чак і русський каравай.
Ну так, якісь, якісь загалом страви, то е, ручкається і обіймається із, е, значить, білоруським е, диктатором Лукашенком. Тобто ці всі речі, ну, вони вказують, що Організація Об'єднаних Націй на чолі з Гутеррішем, людиною, яка не наважилася приїхати на е, саміт миру Україною ініційований, який повністю цілковито побудований навколо статуту ООН і міжнародного права, не, не відбулося, але при цьому на зустріч до тоталітарних, авторитарних лідерів світу він підтюпцем побіг і зміг там про щось домовлятися. Тому ось така повзуча легітимізація російського військового злочинного режиму, вона є небезпечним прецедентом. Вона має мати відповідь з боку сильних світу цього і демонструвати, що
Ну, але ж немає, але ж немає. От, Максиме, в цьому питання, а чому немає цієї відповіді? Ну, тобто, чого ще чекати? А, вже Південна навіть Корея, коли побачила, що до нас засилаються північнокорейські солдати, каже, все, ми вам будемо допомагати, ми розблокуємо, ми розблокуємо заборону і до вас піде зброя. А Сполучені Штати, Джон Кірбі в Білому домі каже, ну, послухайте, ну, є вони там, ну ми ж не знаємо, що вони будуть робити. Вже президент наш робить заяву сьогодні, що двадцять сьомого — двадцять восьмого числа, за даними нашої розвідки, північно-корейські солдати з'являться вже на фронті. А світ не реагує ні на солдат, ні на те, що інші лідери світу та представники інших країн ручкаються з Путіним. Та? Це про те, що ну, Заходу теж важливі е, економічні е, від, е, відносини і е, інші зв'язки, там, наприклад, з тою самою Індією, з Туреччиною, з Китаєм, знову ж таки. Ну, де ця відповідь? Ну, як вона буде, коли?
З-поміж країн БРІКСу дійсно вистачає тих, які мають інтерес для Заходу. Ну, Індія, слухайте, країна, яка попри там деякі зв'язки із авторитарними іншими режимами, продовжує бути важливим партнером для тих же Сполучених Штатів і постійно залучає інвестиції американські для розвитку і власної економіки, і, власне, заробітків американського бізнесу. Тому е, такої конфронтації і немає, в принципі. Що стосується не нападу там і відсутності якоїсь реакції на зустріч Гутерріша, ну, по-перше, Гутерріш так іміджево, е, медійно обклав правильно цей свій візит різними тезами про те, що, мовляв, це країни, які серйозно впливають на економічний розвиток світу, вони зосереджують величезну кількість мешканців цього світу, тому з ними потрібно налагоджувати е, комунікацію. Але практично, як на мене, причина в тому, що для е, західного світу досі немає консолідованої позиції з приводу того, що Організація Об'єднаних Націй має бути глибинно реформована. Тому що якби була політична на це воля, то сьогодні ми не бачили Росії, наприклад, у складі е, Ради безпеки ООН. Попри розповіді, що це там неможливо, що це надто складно, що цього не вдасться зробити, е, інструменти є, так, вони непрості, так, вони потребують величезних зусиль, в першу чергу, з боку Сполучених Штатів, задля того, аби дев'ятьма голосами взагалі запустити таку процедуру з-поміж країн-членів Ради безпеки ООН. Але цього немає. Відтак ми можемо зробити висновок, що для Заходу питання реформування глобальних інституцій наразі не на часі, скажімо, та? Тобто вони займаються своїми справами. Я думаю, що вибори в Сполучених Штатах, президентські, парламентські, на це впливають. І світ, так знаєте, затамувавши подих, дивиться, чи потрібно готуватися до повного розвороту політичного і економічних зв'язків, чи все ж таки вдасться налагодити і посилити ті процеси, які останні чотири роки будувалися. Та й взагалі в питаннях протидії Сходу і деяким країнам авторитарним півдня також немає єдності, тому що, знаєте, цінності важливі, але економічні інтереси ніхто не втрачав. І якщо Китай залишається ключовою країною для підтримки економіки Сполучених Штатів, то американці розуміють, що тут бити горщики точно не потрібно, як мінімум зараз.
Мгм. Мгм. Е, про ось те, що який контент згенерував БРІКС, та тут у нас є ще один генератор історії, це диктатор Путін. І от, власне, в заключному своєму слові, і плюс там були ще питання, я чекала, звичайно, почути щось знову нове про історію України, але тут же він торкнувся сучасності і в усьому звинуватив Революцію Гідності, мовляв, якби не чотирнадцятий рік, та, то все було би інакше.
І ось він ще й сказав про те, що нібито були якісь певні недомовленості та намагання домовитись. На саміті БРІКС Путін заявив, що представник Туреччини <clears throat> на вересневій сесії Генасамблеї ООН отримав від України якусь пропозицію для Москви, про яку він її, власне, і повідомив. Путін, Путін не уточнив, що саме йому нібито запропонували, але він сказав, що вони спочатку нібито погодилися на пропозицію, а потім президент Зеленський оприлюднив план перемоги, і це, за словами Путіна, перекреслило усю можливість переговорів. І там він говорив про те, що нібито там були пункти про свободу, про свободу судоплавства, про те, щоб були в безпеці, була в безпеці ядерна та атомна енергетика. От, власне, що ти можеш сказати про ці заяви? Що це, що це був? Це був посил до Заходу, що дивіться, я зараз готовий, готовий говорити з вами, але ось мої там певні умови, і ось стосовно чого я готовий говорити. Чи це якась погроза і шантаж знову Києву?
Дивіться, я думаю, що тут є кілька аспектів, на які варто звернути увагу. Перше, це те, що е, комунікація на якомусь рівні між е, Заходом і Росією, Україною і Росією точно відбувається. Більше того, це підтверджують українські джерела, це підтверджує український міністр оборони, щонайменше в контексті там гуманітарних коридорів, вивезення людей з окупованих територій, обміну полоненими. Ця комунікація є, тут нічого унікального немає. Те, що Росія дійсно могла отримувати пропозиції, ідеї, плани з боку України з приводу того, як принаймні мінімізувати ризики для цивільного населення і не допустити переростання цієї війни в щось глобальніше, також в цьому у мене немає ну, і заперечень, і якихось сумнівів, що такі пропозиції могли лунати. Тому, з одного боку, це підтвердженням того, що якийсь все-таки процес взаємодії, він залишається. Можливо, він, ну, не в найкращому своєму прояві, що ми можемо розуміти, тому що, спілкуючись із країною, позбавленою здорового глузду, це складно назвати нормальною комунікацією. Але інша мета, з якою міг це в публічний простір виносити, скажімо, очільник Кремля Путін, це продемонструвати, що, мовляв, Росія, в принципі, готова до того, аби вести комунікацію. Росія готова до миру і дуже хоче цього миру. І, до речі, на фоні цього ж Бріксу давав друг Путіна з Білорусі, інший диктатор Лукашенко, коментар для західних ЗМІ і сказав, що мир – це найважливіше, чого ми зараз маємо, значить, досягти. Отакі миротворці виявляються. Але Вони не можуть цього зробити, тому що Україна войовнича, Україна не готова йти на компроміси, Україна не готова сідати за стіл перемовин і говорити про ситуацію, яка склалася. І це все відбувається на фоні того, коли Україна планує проведення другого саміту миру, коли Україна публікує план перемоги і просить про посилення підтримки з боку своїх союзників. Відбувається це також в процесі виборчої кампанії в Сполучених Штатів. Тобто це все спрямовано на те, аби американський, німецький, французький виборець бачив, що гроші, які вкладаються їхніми урядами в підтримку України, могли би не вкладатися, тому що от, мовляв, є такий собі Путін, який готовий до компромісів і до якихось розмов, це Україна войовнича не хоче цього робити. Тому це точно спроба підкласти свиню Україні в цій ситуації, це точно спроба охолодити бажання наших союзників продовжувати співпрацю з нами, але разом з тим я сподіваюся, що досі вже на третьому році війни в наших колег і заокеанських, і європейських є відчуття, що все, що говорить Путін в контексті України, це маніпуляція, це е, пропагандистські ролики і це спроба е, дискредитувати взагалі будь-який мирний процес врегулювання війни нашої.
Ну, але виникає враження, що вони піддаються цим маніпуляціям, тому що, знову ж таки, вчора одна із тез Путіна була про те, що, мовляв, чим більше ви залякуєте Росію, тим більше ви нас ще більше робите войовничими, агресивними, ну, мовляв, нам, нам смішно на ваші погрози. І от враховуючи на те, як реагує зараз світ на поєднання двох ядерних держав, та на, на участь їх е, у війні проти України, це Європа, тобто дві ядерні держави вже пішли війною на Європу. От вважаючи на кволість відповідей, вважаючи на кволість реакції, ну, значить, і діють маніпуляції Путіна.
Ну, я би сказав, що е, стримування Заходу від прийняття якихось гучніших рішень і радикальніших рішень є не стільки Росія, скільки якісь внутрішні питання. Е, я думаю, що багато країн там в контексті ну, таких рішень, та надання зброї там чи прийняття України, чи запрошення України до НАТО, вони все ж таки більшою мірою орієнтуються на американського президента. Американський президент обтяжений виборчими процесами і бажанням не зашкодити демократичній кандидатці здолати свого ключового політичного опонента в житті, та Дональда Трампа. І е, найближчі кілька тижнів точно на якісь е, радикальні зрушення очікувати не треба, але є й позитивні, я би сказав, тенденції. Згадайте нещодавну заяву е, міністра оборони е, Франції, який повторив тезу раніше Макрона про те, що вони розглядають можливість відправлення до України французьких військ, де була заява про те, що Франція підтримує вступ України до НАТО. І це, здавалося б, та країна, яка, ну, на початках не надто вірила в військовий успіх України, і тим паче про наш вступ до таких великих альянсів. Німеччина, яка зараз відмовчується, також великою мірою орієнтується на Сполучені Штати. Давайте пригадаємо.
Максиме, е, е, я, я отут дозволю собі перебити і уточню, а як відмовчується Німеччина? Ну, ми чули заяву Шольца конкретно, він сказав: слухайте, ну ніхто не буде запрошувати Україну в НАТО, ну давайте вже от без цих, ніхто не візьме воюючу країну в НАТО, тому що як тільки ми, ми скажемо запрошення, це автоматично означатиме вхід. Ну, ніхто зараз запрошувати не буде.
Так, я от чому відмовчується або там навіть дає якісь негативні коментарі. Ну от ми бачили залежність Німеччини від Штатів, щонайменше в політичних рішеннях, за тим же прикладом надання Україні танків. Ми пам'ятаємо, яка була кампанія, вже люди навіть леопардові штани і куртки надягали в Україні для того, аби посилити здатність е, Шольца прийняти це доленосне рішення, але зробив він його лише після того, коли американці сказали, та, ми відправляємо Абрамси через рік там чи через півроку, а ви давайте е, приймайте також, і Німеччина різко змінила свою позицію. І отут я би сказав, що ці дві країни, які є ключовими, ключовими країнами е, в питанні вступу України до НАТО, орієнтуються на американські е, капіталістські пагорби і на е, адміністрацію президента Сполучених Штатів. Тому як тільки зміниться позиція американського лідера, я впевнений, що з тих семи країн, про які зараз говорять активно е, в мережі, про те, що вони не погоджуються з вступом України, їх стане значно менше. І обмежаться вони там Словаччиною, Угорщиною, але й на них важелі впливу також є, ну, в Європейському Союзі так точно. Тому я би не казав, що ситуація якась там патова і вона не має динаміки, вона має. Якщо попри те, що там на початку війни е, і десятка країн не було, які підтримували наш вступ в альянс. Зараз таких двадцять п'ять, якщо вірити е, виданню «Політіко», якщо я не помиляюсь, про це сказало. Тому е, позитивні зрушення є. Бажання Байдена увійти в історію як сильного політика, сильної країни точно є. І, безперечно, говорити там про приєднання нас до НАТО в перспективі місяців чи найближчих там років, мабуть, не можемо. Але ми можемо отримати чітке підтвердження того, що Україна буде в НАТО. Запрошення є, є певні умови, є юридичні аспекти невизнання там окупації подібних речей. Це процес перемовин. І я би сказав, той же приклад нашої інтеграції до Європейського Союзу. Ну, погодьтеся, в січні двадцять другого року думати, що ми станемо кандидатами і розпочнемо перемовини, ніхто не міг. Не міг. А зараз посли Європейського Союзу в Україні кажуть, що дві тисячі тридцятий рік виглядає реалістичним планом для того, аби ми туди приєдналися. Тому я все ж таки тут Більш оптимістичний. В чому я, в що я не вірю, це в те, що Україна зможе бити західною зброєю по території Росії вглиб неї, особливо американською зброєю, тому що в найближчі півроку, навіть після виборів президента і після формування Конгресу, фізично парламент штатів не зможе проголосувати за надання нам необхідної зброї. А та, яку ми маємо зараз, ну, не є тією далекобійною, якою ми потребуємо. Тому тут треба також рішення Байдена, після чого Франція, Британія, Німеччина зможуть ухвалити відповідні рішення і дати нам свою зброю.
Максиме, дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Максим Джигун, політолог, партнер компанії з урядових зв'язків GoodPolitics, був разом з нами на зв'язку. Я вам дякую. Ще зустрінемось.